Видання The Times, пане Олесю, пише таке. Російська Федерація втратила перевагу в розвідувальних дронах, які коригували ракетні удари, зокрема по батареях «Петріот». За даними ЗМІ, з червня українські FPV-дрони стали успішно збивати російські БПЛА, зменшуючи їхню активність у 4 рази. Подробиць щодо нового методу боротьби з дронами командування ЗСУ не розкриває, однак успіх очевидний. Українські бригади повідомляють про збільшення кількості знищених російських розвідувальних дронів за допомогою модернізованих ПЗРК-перехоплювачів і паралельне скорочення часу, протягом якого безпілотники РФ пролітають над їхніми позиціями. Якщо максимально скоротити, то Росія втратила перевагу в розвідувальних дронах, які там коригували ракети, і наші хлопці фактично завдяки FPV-шок стали успішно збивати російські БПЛА і зменшили їхню активність в 4 рази. Я не буду вас запитувати про методи роботи, очевидь, це було б дурне запитання, яке пішло б на користь ворогу, але ви б і не відповіли. Так, я хочу запитати, як можна поліпшити цей результат, так? Тобто, що можна зробити, щоб його подвоїти?
Я скажу так, що ворог дійсно був здивований, що відбувається з їхніми БПЛА, тому що вони не могли зрозуміти, як це взагалі можливо, щоб їх збивали на такій висоті і в таких кількостях. А ворог зробив висновки, і завдання ускладнилось. І наразі ми знаємо, що робити далі, щоб ця динаміка була продовжена. Але це дійсно набагато складніше, ніж це пишуть в таких статтях, що там FPV-шки полетіли, <laughs> все збило. Це дуже серйозно. І пройде якийсь етап, ми знову про це розкажемо, коли можна буде. Ми публікували відео, коли там ці літаки збивалися. Пройде якийсь етап, технологія, яку ми використовуємо зараз, буде вже не актуальна, ми продемонструємо, як це було.
Взагалі ж, ця війна, вона особлива тим, що тут сьогодні технологія надактуальна, і ворог втрачається просто, да? Він втрачає ресурс, втрачає техніку, людей, він не розуміє. Потім проходить там, нехай невеликий проміжок часу, до них доходить, вони роблять те саме, застосовують проти нас. Наступного дня технологія втрачає актуальність, наші хлопці роблять щось нове. І кожен день, ну, умовно, так, кожен день щось змінюється. Тобто на місці стояти одна і та сама технологія, вона не може фактично, чи я помиляюсь?
Ну, якщо ми це робимо, і наші люди дійсно вчені на місцях, наші військові, які там були до війни цивільними інженерами, вони зараз працюють над тим, щоб знаходити шляхи знищення ворога, їхніх сил БПЛА і не тільки, то дійсно можна собі бути переконаним, що з того боку теж є такі розумні люди, які направляють свій талант на те, щоб вбивати. Ми направляємо на те, щоб захищати життя, а вони направляють свій талант, свої здібності на те, щоб вбивати. Тобто вони вбивці. Але вони є, Вони зробили свій вибір, і вони щодня, щоночі наполегливо працюють над тим, щоб розшифрувати, що ми вигадали, що ми використовуємо. І вони доволі швидко це завжди роблять. Тобто у них серйозний потенціал. Ну, все ж таки, ми ж багато-багато років, десятиліть, там були в одній країні, там в Радянському Союзі, потім були окремо, але комунікації продовжуються. Тобто з їхнього боку дуже багато людей. Не можемо так сказати, що всі українці розумні, а там всі дурні. Дуже багато розумних, на жаль. Може, якісь міжнародних експертів вони підтягують своїх дружніх країн. Там теж в цих країнах є розумні люди, які там хочуть навчитися, мабуть, теж вбивати. Їм там теж треба буде на своїх територіях це використовувати, ці знання. Тож це війна технологій, да, в повному обсязі і розумінні.
А ви не чули, пане Олесю, недавно днями пройшла інформація про те, що був збитий, можливо, Friendly Fire, дрон «Охотник» БПЛА російський.
Нічого такого. На нашому напрямку такого не було.
Тоді не будемо обговорювати, дійсно, це було не на вашому напрямку, просто говорять про надсучасний там дрон-охотник, їх декілька, там 3-4 одиниці, їх зараз там розробляють росіяни, вони надзвичайно дорогі, дуже великі, дуже <clears throat> коштовні, і нібито це безпілотний літальний апарат, який здатний і фаби кидати, і каби, і ракети випускати, і так далі. Сподіваємось, що ця технологія не буде доведена до пуття, а наші інженери просто розберуть ці уламки і з'ясують, з чого там він складений. Окей, не будемо на цьому зупинятись. <clears throat> Вибачте, хочу вас запитати про те, про що видання The Atlantic пише. Російська РЕБ понизила ефективність систем «Хаймарс» більш ніж на 90%. А якщо раніше 100% і просто це був геймченджер, це була зброя, яка змінює все, зараз, на жаль, ну принаймні так американська преса пише, що росіяни завдяки РЕБ роблять все можливе, щоб «Хаймарс» ставав просто, ну, не потрібним, не актуальним на полі бою. Можете щось про це сказати? Це так?
Ну, так, щоб трошки з гумором і не дуже інформативно, можна сказати, пам'ятаєте, байрактари літали на початку війни, да? Такі великі крила, які щось кидали на голови окупантам і розбивали цілі колони.
Так, звичайно. Да.
Це як в тому мультику, як приборкати дракона, нічна лють літала і всіх знищувала. Так і тут. Вони не розуміли, що це відбувається. Потім вони зрозуміли, що це літає, направили реби, і більше таке не літає, на жаль. Так і тут є дійсно нюанси, коли ці РСЗО американські навіть почали використовувати тут, ну, реактивні системи залпового вогню. То все було ок. Наразі є проблеми, да, але вони теж вирішуються завдяки комунікації між підрозділами, які мають різні засоби. Ось, тож, все. Війна технологічна, задачі серйозні, тож працюємо.
Але реально це дуже,
Знаємо, що робити.
не сумніваюся, це дуже цікаве питання, реально, куди поділись Байрактари? Вони стали просто непотрібні, вони стали неактуальні. Це та зброя, яка своє відслужила вже, вона вже зараз не... Ну, і свічблейди, до речі, про них також дуже багато писали, і де вони?
Дивіться, відверто не знаю, де поділись байрактари, я не знаю. Це моя суб'єктивна думка, що я їх не бачу на полі бою ніде, і ти розумієш, що таке велике крило, як Байрактар, щоб воно продовжило літати, як це було на початку війни, це нереально. Його просто зіб'ють, і мільйон зараз засобів і для цього є, щоб воно не літало. Тому це робиться іншим шляхом, так. Іншими засобами зараз відбувається бомбардування.
Зрозуміло. Але все одно ця новина про Хаймарс, як би там не було в дійсності, вона показує, що РЕБ-системи росіян дуже, на жаль, класно розвинені. Як у нас з РЕБ?
Слухайте, ну для американців це теж ця війна показує, які озброєння у них які є в наявності працюють, які ні. Дуже багато видів озброєння, які приїжджали і нам казали, ну все, зараз тут всіх вб'ємо. А воно не летить, тому що коли війна, твій ворог – це якісь там групи терористів десь в пустелі, а коли проти тебе друга армія світу з усім своїм потенціалом, направленими ребами і іншими засобами, то воно, звичайно, не летить. І от і все. І зараз американці вже відкривають очі і бачать, що він інший, і з боку ворога їх союзники теж бачать, що змінилося, і які засоби взагалі треба більше не купувати, не ставити на озброєння, а які напрямки треба розвивати. От напрямок БПЛА – це взагалі відкриття цієї війни, і до цього такої уваги не було. До цього напрямку, і розуміли, що регулярними озброєннями, там, ракетними військами, кораблі все вирішать. Наразі показали, що є нюанси.
Я хочу одразу перепросити за наступне запитання, можливо, воно б, ну, знаєте, дилетантське буде, але виходячи там з загального, да, з усіх розмов, там з хлопцями, з бійцями, з вашими побратимами, з іншими людьми, дотичними до війни і до військової справи, робиться висновок фактично, що там є там перевага росіян в людському ресурсі. І це зрозуміло, це не новина. Є перевага в РЕБ-системах, тому що вони от там, ну, доволі тривалий час інвестували і там вирощували, скажімо так, ось ці РЕБ-системи. І в чомусь третьому є ще перевага, я вже, на жаль, забув. Але питання моє в тому, як ми можемо це змінити?
В авіації.
А, ви точно. І каби я хотів сказати, насправді. Я хотів сказати каби, але авіація, каби, окей. Питання в тому, чи можемо ми підтягнути свій потенціал по цим трьом компонентам, чи нам навпаки потрібно робити протидію цьому? Ну, умовно, ребятки, ми не можемо там завтра знайти мільйон одиниць F-16, нам потрібно бити по аеродромам і по носіям, щоб вони не кидали каби. Окей, протидія, протидія, реально чи нереально, ну я не знаю. Але там, що далі, люди, ну навряд чи ми знайдемо тут спосіб якось вирішити, треба креативніше підходити для того, щоб там їх більш масово знищувати. Там РЕБ-системи, я не знаю просто, як можна унеможливити роботу цих РЕБ-систем. Ну, тобто, оці три компоненти ми можемо підтягнути свій потенціал, щоб якось, ну, протидіяти успішно цьому?
Я не можу сказати, коли у нас з'явиться достатньо авіації, і взагалі тут питання не тільки літаків, а ще й підготовки пілотів. Це паралельні процеси, які один без одного не працюють.
Ну, так, звичайно.
Стосовно, в принципі, я знаю, що всім відомо, що треба робити для того, щоб перемогти Росію. Всі наші військові це точно знають, і коли з'являється можливість, наприклад, використовувати ті самі хаймарси по території Росії по військових цілях, як це було в кінці травня, початку червня, ворог був до цього не готовий і тривалий час, там десь місяць, дуже ефективно працювали по їхніх військових цілях. Потім вони схаменувся, розуміють, що все, тут вже прилітає, треба щось по-іншому робити. Тож, як тільки наші партнери західні, які нам надають необхідну зброю, щоб працювати на далекій відстані, вони зрозуміють, що це треба зробити. На жаль, вони дуже туго до цього доходять, і ми втрачаємо час і, в першу чергу, людей, і здоров'я, і життя. Коли це буде у нас, ми це дуже ефективно використаємо. Наразі ми бачимо, як дрони українського виробництва ефективно працюють по військових цілях на території Росії, і це теж наносить дуже серйозну шкоду. Тобто ми продемонстрували, що дронами це можна робити, а якщо це будуть ракети, які для цього, в принципі, робилися, ті самі там Storm Shadow і та інше, ну, така вони там обмежену дальність мають, там скальпи і інше. Але щоб воно літало, треба теж подавляти спочатку їхні там системи ПВО, РЕБів та таке інше. Але це все відомо, що треба робити, і це робиться зараз на невеликій відстані, там середньої дальності, але я впевнений, що буде і далі. Ну, звичайно, власне виробництво треба розвиватися, і воно зараз потрохи розвивається, просто про це ніхто не каже, і це неминуче. Україна буде один з світових лідерів по виробництву зброї, і якщо ти маєш таких скажених сусідів, то треба виробляти зброю і не залежати від того, що тобі пришлють, а що не пришлють. Я впевнений, що це робиться і буде робитися ще більше.
Безумовно, сама логіка війни, по суті, так диктує. Я хочу вам подякувати, пане Олесю, завжди за цікаву розмову, завжди за настрій, завжди за те, що вселяєте оптимізм у людей, можливо, які його втрачають, коли там читають якісь новини.
Дякую.
Тому краще дивіться фабрику новин. Спасибі величезне, хлопці, вітання передавайте. Будь ласка, бережіть себе.
Дякую всім.
Дякую.